Hello, folks. Ой, пфу, бажаю здоров'я, шановні глядачі. Ви не просили, я знайшов. Пропоную вашій увазі огляд осцилографа ес один тридцять п'ять. Це, звісно, не огляд невідомої електроніки, але я думаю, теж має бути цікаво. І так, осцилограф ес один тридцять п'ять виготовлений в Радянському Союзі, Made in ю ес ес ар, експортний варіант для Німеччини. Як бачите, всі написи на ньому на німецькій мові. Е, являє собою копію американського Tektronix триста двадцять один, а також є молодшим братом ес один сорок дев'ять, е, з полосою пропускання п'ять мегагерц. Виготовлений в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, зверніть увагу. Заводський номер В сто п'ятдесят дев'ять. Представляє собою досить цікаву ретротехніку. Давайте для початку пробіжимося по його основних органах управління. Е, яскравість, фокус, підсвітка шкали, е, регулювання промінь вверх-вниз, промінь вліво-вправо, індикатор, е, роботи, лампочка, вимикач, е, перемикач закритий-відкритий вхід, е, сам роз'єм входу, вихід генератора внутрішнього п'ятсот мілівольт, е, меандр. Е, також розгортка по, е, вертикалі і по горизонталі, верніше підсилення. Тут ось іде блок синхрониз-, синхронізації і, е, загадковий перемикач, е, помножити на один і помножити на нуль цілих дві десятих. І скромний по теперішнім міркам, е, екранчик. Е, Давайте ж відразу, поки я його ще не вмикав, розберемо і подивимося на його внутрішні частини і на монтаж, е, плат чи, можливо, навісний монтаж. Також хочу звернути вашу увагу на те, як раніше пломбували дані вироби. Ось бачите одну з пломб, вона знаходиться тут наверху. Це просто ось такий провідок, і він запаяний в таку пластмаску.
Для такого пломбування використовували ось спеціальні гвинтики. Тут просувався цей провідок через два гвинтика і ставилася пломба. І було зрозуміло, розбирався апарат чи ні. Цей же апарат конкретно вже розбирався. Тут були невеликі ремонти. Е, нічого значного. Тут єдине, що був замінений шнур живлення. Ось його задня частина, тут знаходяться запобіжники, і тут раніше був роз'єм для під'єднання живлення. Я так розумію, його видалили і просто вмонтували кабель всередину. Роз'єм тут використовувався ось такий подібний, на такій закрутці. Ось, як бачите, щось подібне і там використовувалося. В Радянському Союзі любили використовувати дані типи роз'ємів. Ну, я б, напевно, теж його переробив. Це ж незручно, він і так довгий, а тут ще буде такий хвіст торчати. Все, розбираємо і дивимося начинку. Ось ці гвинти з отвором. Ммм, який цікавий запах. Запах е, резини і мастила. Щось таке схоже, хто бував на старих заводах, от такий приблизно запах тут стоїть. Ось, полюбуйтесь, як виконаний монтаж. Ось це мережевий трансформатор, я так думаю. Це, мабуть, щось відноситься до стабілізатора напруги. Ось сама плата. Тут знаходиться ось лампа шість ес шість бе. Ніби так. Я так розумію, це вхідна лампа. Колись не вміли робити високоомного входу і добивалися цього за допомогою ось такої вхідної лампи. Таке ж саме рішення використано в осцилографі ес один сорок дев'ять, можливо, ще в якихось, але мені про це невідомо. А так, полюбуйтеся, як виконаний монтаж, які використані тут транзистори. Дивіться, всі конденсатори, які були, такі є радянського типу, ка п'ятдесят. Зараз я спробую відкрутити і відхилити цю плату. По аналогії з ес один сорок дев'ять, ось якщо відкрутити ці гвинтики, вона має відкидатися.
Так і є, вона відкидається, але не сильно далеко, так як тут короткі дротики, ось як видно. Вони відразу йдуть на трубку, на відхиляючі пластини. Тут також зібрана вертикальна розгортка. Подивіться, який цікавий монтаж тут всередині виконаний. Також я бачу, що тут конденсатори не просто ка п'ятдесят шість, а не армянського заводу, а військового заводу, такі з трикутничком. Вони, в принципі, вони досить надійні. Воно і не дивно, що даний пристрій до, до цих пір знаходиться в робочому стані. <clears throat> Також деякі компоненти навісного монтажу, ось вони є. Сама електронно-променева трубка, ось така довга. Переходимо на інший бік. З іншого боку картина теж досить цікава. Тут зібраний генератор розгортки горизонтальної, також зібраний високовольтний блок. Тут, я думаю, знаходиться високовольтний помножувач. Теж досить багато радянських електролітичних конденсаторів. Як бачите, нічого тут не замінено, все як було з завода, так воно і є. На мою думку, тут, мабуть, тільки оцей шнур і мінявся, і все. <clears throat> Зверніть увагу, який тут перемикач. Зверніть увагу, який тут цікавий галетний перемикач. А також зверніть увагу на досить цікавий монтаж транзисторів. Ви бачите, вони фактично вклеєні в плату. І ніжки виходять з задньої, з іншого боку, з задньої сторони плати, і тоді вони впаяні в саму плату вже. Ця плата теж може відхилятися. Ось, набагато трішки більше, як там та. Тут теж ось знаходяться провідники, які йдуть до електронно-променевої трубки. Але принаймні тут можна побачити ось цей монтаж. Бачите, як тут от ось ці павучки йдуть. Це ніжки транзисторів. Імпульсний трансформатор, я так думаю. Тут же стоїть конденсатор ем бе ем на тисячу вольт. І високовольтний помножувач. Дивіться, як він зібраний на платі. Як тут впаяні діоди, досить цікава збірка. Також тут здалека я бачу, ще є конденсатори. Ось.
Також зверніть увагу, що деталі всі шістдесят восьмого року випуску. Е, можна сказати, все в оригіналі. Давайте ще розберемо нижню кришку і подивимося, що там. Тут я бачу, знаходяться діоди випрямного моста. Ось. Тут також бачу під'єднаний ось цей кабель. Також бачу, тут, е, є ось якісь від'єднані якісь дроти, які ніде не йдуть. Е, я думаю, що це живлення двадцять чотири двадцять шість вольт. Адже такі осцилографи, вони могли працювати як з мережевою напругою двісті двадцять вольт, так і з, е, напругою, е, двадцять шість вольт або дванадцять. Також тут видно здоровенні радянські конденсатори бумажні. Ну, якась ще одна платка є, можливо, якийсь генератор чи дільники. Скоріш за все, скоріш за все, це дільники зібрані. Ще разок покажу вам монтаж. От нічого мені так не подобається в техніці, як монтаж старої радянської електроніки. Ну це просто якийсь витвір мистецтва. Ну що ж, збираю і пробую вмикати, і подивимося, що він може. І все, апарат зібраний. Пробую вмикати. Як бачите, індикатор мережі загорівся. Чекаємо на промінь. Я викрутив на максимум яркість, е, променю, ра-, яркість екрану. Ой, ось, як бачите, з'являється промінь. З'являється повільно, це видно зв'язано з тим, що йде прогрів лампи. Так, зачекаємо, поки він прогріється. Все, промінь ніби не тікає. Є на місці. Давайте будемо його перевіряти. Звичайно, що оригінального мацака не збереглося, але я в себе тут дещо знайшов. Ось таке. Це поки що мені не знадобиться.
Давайте під'єднаємо його для початку від його внутрішнього генератора. Тут е, написано п'ятсот мілівольт меандр. Давайте ж під'єднаємо. Як видно, з'явився сигнал. Давайте поставимо його на сто мілівольт на клітинку. Ось, як видно, е, працює синхронізація. Картинка застопорилась. Давайте спробуємо покрутити горизонтальну розгортку. Як видно, меандр чудовий. Так, тепер потрібно оцінити, наскільки він відповідає дійсності. Тут стоїть сто мілівольт на клітинку. Так, до речі, ще одна важлива <clears throat> річ. Якщо покрутити підсвітку шкали, я не знаю, чи вам видно, з'являється ось така сітка з клітинок. Ось, і ми налаштовуємо так, щоб низ, верх і низ співпадали з клітинками. І тоді рахуємо клітинки. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять клітинок по сто мілівольт виходить п'ятсот мілівольт. Отже, осцилограф справний і показує справно. Так, давайте спробуємо ще покрутити. <clears throat> Так. Давайте його спробуємо засинхронізувати. Ось, як видно, чудовий меандр. Також цей осцилограф має функцію розтягування променя. Ось ці два підстроєчних, це грубо переключає ось цю шкалу. Коли ці підстроєчні ручки виведені повністю по годинниковій стрілці, тоді ось ці значення відповідають е, тому, що воно включено, тому те значення, яке ввімкнено. Але якщо вам потрібно якийсь е, певний участок подивитися, ви можете його зміщати. Ось, як бачите, сам сигнал можна зміщати. Але тоді це не буде відповідати ось цим значенням, які тут написані. Ось, як видно, чудово працює. Звісно, що, можливо, деякі резистори потрібно позмащувати, можливо, потрібно якесь обслуговування, можливо, навіть якийсь конденсатор і підсох. Але сьогодні це не наша задача. Сьогодні у нас задача просто його перевірити, подивитися, оглянути. Так, давайте ще спробуємо під'єднати якісь джерела сигналу.
Так, генератора сигналів під рукою у мене не знайшлось, тому я використаю ось планшет з програмою генератора. Заодно подивимося, що він видає на виході, чи це відповідає дійсності. Я вмикну тут синусоїда поки що на тисячу герц. Синусоїда один кілогерц. І під'єднаюся до виходу, до одного з виходів звукової карти. Для цього я використаю ось такі зажими типу крокодил. Мінус під'єднаю до мінуса і плюс під'єднаю до плюса. Так. Давайте спробуємо щось побачити. Так, добавлю гучності на планшеті. Є сигнал, є синус, як бачите. Чудовий рівний синус, синхронізація працює. Давайте поперемикаємо. Як видно, все працює. Так, давайте спробуємо е, попереключати різні види сигналу. Так, давайте ввімкнемо прямокутники. О, ось які прямокутники чудові. Ось видно. Ось це, я думаю, проблема самого виходу з планшету. Я думаю, що там використовується підсилювач класу D, і через це в нього такі цікаві меандри.
Ось так добре видно. До речі, ось цей перемикач помножити на один і помножити на нуль два. Що він робить? Коли ви його вмикаєте, воно просто стискає картинку до розмірів ось цього поля, де знаходиться розграфлена клі-, сітка клітинками. І ви вже можете тоді проводити дослідження на цьому полі. Ось. Чудово видно. Давайте спробуємо ще щось увімкнути. Що в нас тут ще є? О, трикутники. Як чудово. Видно. До речі, ось якщо взяти ось цей трикутник і переключити синхронізація є плюс, є мінус. Видно, воно його просто перевертає догори ногами. Так, давайте спробуємо пилку. Ось як. Тепер давайте вернемося назад на синус і спробуємо збільшити частоту. Ось, як видно, наростає. Ну, як для своїх років, досить непогано, при тому, що в ньому ніхто нічого не робив, ніхто нічого не міняв, не калібрував, я так думаю, і взагалі, е, мабуть, нічого з ним не роблено. О, до речі, цікавий факт. Я всередині знайшов ще одну таку пломбу. Ось, як видно. Частота зараз, якщо вірити цій програмі, двадцять кілогерц, двадцять два кілогерци. Більше воно не вміє. Ага, я думаю, це перевантажилася карта звукова. Давайте дамо йому двадцять. Ось, приблизно двадцять кілогерц. Да, бачите, ці, ці завади, що були, це не проблема осцилографа, це проблема самої звукової карти планшета. Бачите, чистенький гарний сигнал, хорошо регулюється.
Я думаю, що радіолюбителям це було досить цікаво. А в загальному я хочу сказати, що для когось дана техніка це, мабуть, сміття, для інших можливість підзаробити. І також для інших людей це просто частинка історії і цікава електроніка. Дякую за увагу.